Всього за добу на передовій відбулося двісті двадцять чотири бойові зіткнення, з яких вісімдесят вісім на Покровському напрямку. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У у Фейсбук. І двічі російські військові намагалися прорвати оборонні рубежі українських військових у бік Вовчанська на Харківському напрямку. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У у Фейсбук. Детальніше про ситуацію там дізнаємося від начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України Олександр Даниленко з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, якою є зараз активність ворога на вашому напрямку? Яка ситуація станом на ранок?
Ну, ситуація тут у нас стабільна, стабільно складна. Ворог постійно йде в штурми. Ну, от минулої доби, як ви сказали, вже було два штурми. Перед цим було десь близько десяти штурмів. Тобто ця цифра весь час трошки змінюється в більшу, в меншу сторону, але штурми відбуваються постійно. Постійно відбуваються штурми, постійно відбуваються обстріли з кабів, міномети, дуже активні дрони на напрямку ворожі. Ну, втім, втім, зиску це ворогу не дає. Прикордонники бригади «Гарт», інші підрозділи Сил оборони України, які працюють на Вовчанському напрямку, стримують ворога, завдають йому уражень, також з усього наявного озброєння, це і артилерія, міномети, дрони, реактивні системи залпового вогню. Тримаємо ворога в тонусі і не даємо йому просуватися. Вже, вже скоро, в травні буде вже рік, як він спробував прорватися у Вовчанську, прорватися на інших напрямках, піти на південь е, з північного кордону, але йому це не вдалося, і досі він як застряг на північній частині Вовчанська, так досі там і перебуває. Це максимум, що йому вдалося.
Пане Олександре, яких втрат несуть російські військові, чи то в живій силі, чи то в техніці?
Так. Ну, втрати регулярні бувають в добу, за день десь до ста осіб у нього. Це і санітарні, і безповоротні втрати. Техніка також ворожа нищиться регулярно. Це дрони наші відпрацьовують, артилерія відпрацьовує і по вантажівкам, і по бойовим машинам піхоти відпрацьовують. Відпрацьовують по, навіть по тракторам, які використовує ворог для зведення фортифікацій. Вони, ну, дуже просто відрізнити військовий трактор від цивільного. На військовий трактор, який використовується з військовою метою, вони чіпляють так звані мангали, да, щоб убезпечити його від ударів дронів. Ну, але це не дуже допомагає. У нас дрони є різної потужності, і в тому числі такі, що знищують такі захищені, таким способом захищену техніку.
Розкажіть ще про особливості чи хитрощі, до яких вдаються противники. Буквально вчора в ефірі ми говорили з речником двадцять восьмої бригади. Євген Алхімов нам розповідав про те, що про ситуацію в Торецьку, і казав, що там російські військові вдаються до маскування під українських військових Зе Ес У, використовуючи скотч відповідного кольору і таким чином намагаючись збити з пантелику наших операторів дронів, щоб вони не могли зрозуміти, чи це ворог, чи не ворог, і не могли вдарити безпілотником відповідно. Чи спостерігаєте щось подібне у Вовчанську? І взагалі попередньо бригаду ви розповідали, що комунікації часто вони використовують для своїх боїв атак.
Ну, таких випадків, як ви кажете, що вони переодягаються в українську форму, вони мені невідомі, ну, такого ми не, не помічали. <clears throat> Те, що вони використовують підземні комунікації у самому Вовчанську, ну і в населених пунктах, де вони є, це так. Вони нам накопичують і особовий склад для подальших штурмів, і накопичують там боєкомплекти. Ну, а хитрощі як? Ну, от, особливо маскуються, маскуються, звісно, як можуть. Як можуть, наприклад, там технічні засоби, ті ж самі е, системи дальнього відеоспостереження Муром М, вони завертають там в декілька слоїв е, антидронової сітки. Але, ну, для того, щоб не вразив, ми, наші дрони не вразили їх, але один дрон прилетів, трошки пробив цю сітку, другий прилетів, пробив, а потім уже в шпарині, яка утворилася, вже туди залітає дрон і довершує справу. Тому що, та навіть я скажу, навіть якщо тут в сітку, яку антидронову дрон влітає, то ну, в радіусі п'яти метрів там нічого живого не залишається. Тобто цього вже теоретично достатньо для того, щоб знищити цю систему або пошкоджити. Ну і до таких також, ну, маскують позиції свої, маскують також, як можуть. Ну, але виявляємо, аеророзвідка наша працює, і хлопці передають координати, і хлопці-дронщики, мінометники, артилеристи відпрацьовують по, і по позиціям, по техніці, як би її не маскував ворог.
Пане Олександре, якщо говорити про саме місто Вовчанськ, якщо ще можна так говорити, тому що воно вже майже вщент зруйноване, то з якими ризиками стикаються бійці бригади «Гарт», обороняючи його, і як доводиться, за яких умов тримати там оборону?
Ну, найбільші ризики – це ворожі дрони, яких, як я вже казав, там дуже багато. Дуже багато, тому потрібно весь час контролювати небо, слухати небо, прислухатися до всіх звуків. Бувають такі навіть ситуації, що дрони, дрон сидить десь на землі, не наверху, а на землі.
Але він вімкнений і він працює, в ньому камера, і оператор дрону бачить, який рух там відбувається. Якщо рух відбувається, цей дрон злітає, йде на ураження. Тому треба контролювати це все. Також ризики – це на землі нерозірвані суббоєприпаси або міни всякі, які ви дистанційним мінуванням ворог розкидав. Також треба дивитися і під ноги, і над головою. Дивитися, повністю все контролювати. Це найбільші ризики. І якщо чуєш щось, якийсь звук, в укриття. В укриття, тому що здоров'я, життя треба берегти.
Власне, про активізацію ворога сьогодні говоримо і з нашими спікерами, і це бачимо за даними Генштабу Зе Ес У, що в цілому на лінії бойового зіткнення побільшало кількість атак за добу. А чи спостерігаєте також і збільшення активності дії їхньої артилерії? Власне, ми говорили з речником пів... Сил оборони Півдня України про те, що там дійсно і збільшення кількості і артилерійських обстрілів, і авіації, і дронів в тому числі, тобто всього, що наявне у російських силах.
Ну, у нас на нашому напрямку воно стабільно тримається на стабільно високому рівні. От середня десь як були за минулі, умовно кажучи, впродовж місяця, от кількість дронів, така ж і кількість десь обстрілів. Тобто вони є, вони регулярні, вони змінюються через різні причини з дня на день, там колись більше, колись менше, але в принципі такого, щоб в три рази різко зросла і тримається на цьому рівні, такого у нас немає. У нас воно стабільно, на стабільно високому рівні. Стабільно високий рівень, але, ну, як я вже казав, ситуацію ми контролюємо, також завдаємо у ворогу теж проблеми на стабільно високому рівні.
Пане Олександре, щоб тримати саме на стабільно високому рівні, як ви кажете, оборону, чого потребує наразі бригада? Чи є у вас активні збори на ваших сторінках у соціальних мережах?
Є, є у нас активні збори, у наших соцмережах є реквізити банку, ми збираємо на дрони і на супутнє обладнання для них, тому що дрони зараз у цій війні, вже, я не знаю скільки вже, півтора роки, певно, дрони – це чи не найголовніше, це і аеророзвідка, і ударні, дуже ефективна зброя для нанесення вогневих уражень. Тому дрони, і це дрони, це те, що можуть купити для нас волонтери. Якщо, умовно кажучи, артилерійські боєприпаси вони не куплять, да, їх немає <laughs> по вільному продажу в воєнторгах, то дрони можуть купувати люди нам. І от ми збираємо на дрони, які потім волонтери для нас відкрили банку, і Ми зараз хочемо зібрати мільйон гривень. Майже половина цієї суми зібрана. Реквізити банки, номер картки на наших сторінках бригади «Гарт» в соцмережах. І ми будемо, будемо дуже вдячні людям, якщо вони долучаться. І хто скільки може, гривну десять-сто вкладе у наближення нашої перемоги, які, яке відбувається руками наших хлопців. Ну, також наш, нам потрібні люди також. Потрібні фахівці, які оператори дронів, які будуть цими дронами керувати, які будуть цими дронами вражати ворожі цілі. Е, у нас також на сторінках в соцмережах є номера телефонів, відділу комплектації. Е, не обов'язково, щоб людина мала досвід у керуванні дронами, не, не, не обов'язково, щоб мала якісь фахові знання, не якісь елементарні технічні навички мають у неї бути, але наші фахівці вивчать. Вивчать, якщо людина хоче, бажає навчитися, вона, її можна навчити, і вона, наші хлопці з великим досвідом, і вони навчать і на мавіках, на еф пі вішках літати, на розвідувальних дронах, на крилах, на чому. Головне тут бажання. Головне бажання і розуміння того, що якщо не ми ворога, ворога не зупинимо, то його ніхто не зупинить. Сподіватися на... Можна, звичайно, сподіватися на дипломатичні шляхи, але ми самі бачимо, який у нас підступний ворог, який каже одне, робить інше, і тому треба робити все від нас залежне, а там вже домовляться, значить домовляться, не домовляться, нам своє робити.
Ми, в свою чергу, закликаємо глядачів долучатися та допомагати, хто чим може. Як ви кажете, що від маленької до великої суми немає різниці, головне – інтенсивність та періодичність. Дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олександр Даниленко був з нами на зв'язку, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, розповів, якою є ситуація у їх зоні відповідальності.